Так а що там по блекаутам, коли ми вже будемо по підвалах сидіти, ховатися, на паркінгах ночувати, це наша минулорічна класика. Коли води немає, коли йти пішки на 22-й поверх, коли купа-купа проблем з батьками, з дітьми, все складно, все в хаосі і головне дуже страшно, бо незрозуміло, наскільки масивним це буде і коли закінчиться. Давайте спробуємо сьогодні трошки розібратися, наскільки підготовлена наша енергетична інфраструктура, як ми будемо захищатися від цієї ракетно-дронової навали, як це, в свою чергу, повпливає на структуру попиту на нерухомість, що ми робимо, щоб захиститися від самих блекаутів, що ми робимо інвестиційно, щоб захиститися від економічних наслідків тих блекаутів, і так далі, і так далі. Тож сьогодні об'єднаємо світло, воду, газ, ДТЕК, ГУР і наші з вами фінанси. Давайте почнемо з найголовнішого. Чи готові ми до масованих атак? З одного боку дивимося чудові офіційні позиції Головного управління розвідки. Вони кажуть: хлопці, не бійтеся, ми вже морально підготувалися. У нас набагато краще ППО, ми краще розуміємо стратегію, що буде летіти, як буде летіти, якими маршрутами буде летіти. Ми вже точно знаємо, що ворог абсолютно морально здатний і готовий спровокувати гуманітарну катастрофу, чого ми не знали ще минулого року. І так далі, і так далі. Ставимо зірочку, типа у нас є певна перевага порівняно з минулорічними блекаутами, перевага в нашій більшій свідомості, в нашій більшій підготованості. Проблема, на жаль, в тому, що і агресор підготувався. Вони вже точно знають, скільки ракет потрібно, у них було часу ці ракети накопичити. Більш того, наша енергетична інфраструктура ще не відновилася від минулорічних атак. Так, є позитивні класні штуки, ми під'єдналися до європейської мережі, ми стали трішки більше децентралізованими, але руйнування, які у нас є в інфраструктурі, на жаль, повністю компенсувати було неможливо. Плюс ми все ще в дефіциті багатьох компонентів, пов'язаних, наприклад, з трансформаторними підстанціями. Тобто на одній чаші у нас більша підготованість моральна і інформаційна, а на іншій чаші, на жаль, менша підготованість технічна. Тож ситуація точно не буде приємною. Це точно не буде легка прогулянка, такий Easy peasy lemon breezy, все пройшло, ніхто нічого не помітив. І головне, що ви точно маєте розраховувати тут на себе. На чому тут варто будувати свої прогнози? Беремо, наприклад, крайнє інтерв'ю Скібіцького, заступника Буданова. Він прямим текстом каже, росіяни підготувалися краще. Вони вже навчилися комбіновано використовувати ракети різних типів, плюс дрони-шахеди, плюс розуміють посилення нашого ППО. Вони так само розуміють і слабкі місця нашого захисту. В нашому такому споживацькому розумінні, побутовому, ми, звісно, міркуємо термінами щільності захисту ППО. Ну, умовно кажучи, всі розуміють. Київ через те, що тут багато центрів прийняття рішень, висока концентрація політичної волі та високорангових посадовців, то зрозуміло, що тут щільність прикриття ППО і технологічна підготованість є дуже високою. А з іншого боку, тут і концентрація приміщень, які опалюються електрично, також буде найвищою в країні. Концентрація високоповерхівок тут буде так само вищою. Економічний ефект від нанесених тут ударів буде значно вищим. А головне, інформаційний тиск, операція по позбавленню нас будь-якої бойової моралі тут буде значно ефективніше, бо кожен вдалий удар по столиці – це сигнал для всієї країни. І ви маєте розуміти, що коли обстрілюють енергетичну інфраструктуру, ми в першу чергу говоримо навіть не про те, що десь відключається електропостачання. Ми говоримо не про те, що через брак електропостачання відключається водопостачання. Ми говоримо в першу чергу про зневірення людей, про втому від цих постійних нападок, від цього постійного дискомфорту. Ми говоримо про те, щоб схилити нас до перемовин на невигідних умовах. Ми говоримо про те, щоб схилити суспільство зануритися в свої побутові проблеми. А ми ж розуміємо, що своя сорочка, вона завжди ближча до тіла, аніж донат на ЗСУ, аніж якась моральна чи фінансова підтримка армії. Тому на ці удари можна дивитися більш комплексно, не просто удари по енергетичній інфраструктурі, а удари по нашій взагалі бойовій і цивільній моралі. І тут столиця і міста-мільйонники, звісно, будуть дуже вагомою ціллю для таких ударів. І тут, звісно, дуже приємно, що ми розуміємо плани росіян. ГУР нас також заспокоює, що вони знають ці плани більш детально, у сенсі вже конкретних запланованих атак.
Якщо ж ми подивимося на операторів енергетичної інфраструктури, а 40% неї належить фактично ДТЕКу, то вони запевняють нас, що 7 місяців кропотливо, не покладаючи рук, все ремонтували і увійшли в період блекаутів з максимальною готовністю. Наскільки можна вірити таким оптимістичним заявам, покаже лише час. Сьогодні можна говорити тільки про те, як воно було минулого року. Більше 1200 атак. До самого квітня місяця ми бачили ще прильоти і такі націлені удари саме по енергетиці. Якщо ми хочемо зрозуміти правду, то я би тут не дуже дивився на наших локальних гравців, які ще й так сильно політично ангажовані. Я би дивився на те, що кажуть за кордоном. А у нас, наприклад, в актуальному звіті ООН йдеться мова про те, що ми втратили половину нашої енергетичної інфраструктури. Плюс ми знаємо, що, наприклад, такий важливий об'єкт, як Запорізька АЕС, повністю вийшов із-під нашого контролю. Плюс ми втратили великі генеруючі потужності Каховської ГЕС. Плюс маємо відкриті дані про те, як сильно зростає вартість, наприклад, урану на фоні взагалі всесвітнього розуміння, що десь, мабуть, ми ще від атомної енергетики найближчими роками не зможемо відмовитися, як це раніше планували великі розвинені країни. Тож не схоже, що нам тут так просто вдасться захиститися. Якщо ми подивимося, що говорить Укренерго, до прикладу, то бачимо, що вони роблять дивовижні речі, вони будують якісь захисні споруди навколо генеруючих потужностей, навколо трансформаторних станцій, вузлових, якихось ключових для інфраструктури локацій. Але я думаю, що тут навіть не будучи фахівцем, ми зрозуміємо, що це скоріш захист від уламків і таких більш мінорних пошкоджень, а не від прямих серйозних влучань. А розмови про це, вони, на жаль, дуже неконкретні, і навіть в інтерв'ю вони говорять, да, ми заготували додаткове обладнання, дублюючи, ми підготовили більше ремонтних бригад. Але тут, на жаль, ця історія доволі непрозора, і, можливо, це і добре з точки зору нашої інформаційної оборони, але я маю на увазі, що нам, як інвесторам, або нам, як суспільству, неможливо зрозуміти фактаж. Ми прям реально добре підготовані, чи ми насправді вже в глибокій проблемі, ну просто поки що цього не зрозуміло. Що ми точно розуміємо в цій ситуації, що нам конче необхідно більше протиповітряної оборони. І це вже завдання політикума зайнятися якраз отриманням цих технологій від наших партнерів. Що також абсолютно зрозуміло, що проблема є і вона глибока. Про неї ніхто не хоче голосно кричати, щоб не підігравати ворогу, ну і взагалі не створювати такої інформаційної проблеми в суспільстві. Але ми точно маємо набагато гірший енергетичний баланс, І набагато більше технічного боргу у всьому, що стосується нормального функціонування мереж. Як ми це можемо фактажно оцінити? Подивіться, наприклад, на вже затверджений графік відключень. Він зараз не активований, не використовується, бо ще немає цих влучань і цих проблем в діючих мережах, але це є базовий сценарій, на який очікують фахівці. Якщо минулого року в Києві ми говорили про, наприклад, там 4-5 годинні відключення в середньому, то зараз цей графік передбачає відключення вже до 7 годин. Ну і ми знаємо, що на практиці все може бути трошки гірше, ніж в теоретичному графіку. Що ми можемо з цим зробити вже зараз? Як суспільство, що ми з цим можемо зробити як інвестор? Якщо ми говоримо про нашу суспільну поведінку, то тут все просто. Варто вже привчатися витрачати менше, бо енергетична спроможність нашої інфраструктури, якщо буде падати, буде падати стрімко. А психологічна навичка використовувати менше енергії, палити менше світла, вона так швидко не напрацьовується. Тому має сенс зараз почати потрошку вже відмовлятися від того, що занадто. Трошечки, так би мовити, енергоефективності стає новою гігієною українського суспільства. Друзі, я вже тут після запису згадав, що ви ж нас дивитеся не підписаними. Ви ж, мабуть, вподобайку не поставили, коментар не написали, не поділилися зворотнім зв'язком, як вам такий формат, як вам такі теми і що ви взагалі думаєте про такі суспільно-соціально важливі історії, чи місце їм на каналі, чи маємо ми моральне право про це говорити. Напишіть обов'язково в коментарях, що думаєте, напишіть обов'язково, як зовнішні фактори впливають на вашу інвестиційну стратегію. Ми все-таки на каналі про інвестиції. Ну і, будь ласка, віддячте нам все-таки вподобайкою, якщо контент вам зайшов. Це дуже надихає. Скільки у нас буде годин світла, залежить від нашої спроможності витрачати цього світла якомога менше і уникати пікових навантажень. Тому давайте потрохи навчатися тут бути свідомим, мінімалістичним споживачем. Також думаю, що ідея банальна подумати вже зараз, якщо ви ще не подумали з якоїсь причини, про свою енергобезпеку. Всі ці павербанки, всі ці блуєті, всі ці EcoFlow, всі ці генератори, якщо ви в приватному будинку. Так само, як і безпека своєї спроможності заробляти гроші. Коли ми говоримо про Starlink і тому подібні альтернативні механізми забезпечити себе принаймні інтернетом. Заздалегідь подумати про те, як буде працювати ваш роутер, Заздалегідь дізнатися, що там по генераторам у вашому ЖК. Запастись паливом та контактами всього, що стосується генераторів та їх ремонту. Також не варто забувати, що багато спецефектів приходить до нашого життя разом з відключенням світла. Якщо ви цього ще не зробили, варто подбати про запаси, наприклад, там продуктів першої необхідності, щоб вони у вас були і вдома, і в автомобілі. Коли ми говоримо там про водичку або їжу, яку не треба окремо готувати. А ще в набір свідомого блекаут-виживальщика варто додати теплий одяг. Ніколи не знаєш, які морози тебе можуть застати. Аптечку, якісь такі прості штуки. І тут, до речі, класно би вийшло інтегрувати вашу рекламу. Якщо ви підприємець, ви робите класні товари, продаєте їх за хорошою ціною, і вам потрібна аудиторія свідомих і небідних людей, то саме такі люди дивляться наш канал. Вони піклуються тим, що робити з грошима, а не де їх взяти. І якщо ваші товари та послуги відповідають їх очікуванням, це ж просто фантастичний він-він. Маєте рекламну пропозицію, звертайтеся. Нам є про що поговорити. Окей, я свою хвилинку егоїзму використав, тепер давайте поговоримо про егоїзм ваш. Ми як суспільство і як інвестори все-таки повинні в першу чергу думати про себе, про свою безпекову ситуацію, але без грошей утворити собі безпечну ситуацію у вас навряд чи вийде. Тому маємо думати і про те, як вся ця історія вплине на наші інвестиції. Якщо ви ще не подивилися у нас на каналі велике інтерв'ю з Олександром Корчовим, який в Києві має більше 300 об'єктів в керуванні, там ми багато говорили про те, як блекаути вплинули на цей ринок минулого року, і про те, чому такої катастрофи і трагедії цього року очікувати не варто. Подивіться обов'язково, якщо ця тема для вас актуальна. Якщо ж розширити цю тематику, то ми прийдемо до досить простої ідеї. Змінюються часи, змінюється структура попиту в ринку, змінюється розстановка сил. Останні півтора року попит інвесторів тяжіє до більш безпечних регіонів. Вони не вважають столицю безпечною попри всі ці історії з ППО. Вони не вважають дохідність від здачі в оренду своїх об'єктів в Києві достатньо цікавою, щоб брати на себе ці ризики. І тому ми бачимо великий перетік капіталу із столиці та міст-мільйонників в до того не дуже розкручені регіони. Ми говоримо тут про Прикарпаття, Карпати, Закарпаття. Ми говоримо про регіони, які вважаються безпечними через а. близькість до кордону, б. через географічну специфіку, там не дуже є чого обстрілювати, вони менш густо заселені. Вони елементарно вище і далі від театру бойових дій. Але головне в очах інвестора не це.
Головне те, що там є інша структура попиту. Якщо в Києві зараз немає туристів і здавати тут можна лише тим, хто проживає в Києві, що вже є непоганою історією, бо в Київ був великий перетік внутрішньо переміщених осіб зі Сходу, з прифронтових зон, з півдня, то на заході України ми говоримо про досить активний класичний туризм. Просто раніше цей туризм був і міжнародним, а сьогодні він фактично весь внутрішній. Також, окрім внутрішнього туризму, на руку західним регіонам грають і внутрішньо переміщені особи, хто робить ставку або на власне проживання в більш курортному, більш спокійному регіоні, або хто робить ставку спекулятивну на те, що ці регіони будуть приносити більше прибутку. Ми для вас тут робили багато оглядів, ви бачили наші власні інвестиції, наші результати по Ужгороду, Львову, Яремче. Зараз ми сфокусували свій капітал в Микуличині, а якщо дивилися наш крайній випуск, то знаєте, що ми також заходимо в нерухомість у Сваляві. Хоча редакційно, можливо, цей ролик вийде навіть раніше, тоді подивитеся незабаром. Ми собі придбали кілька квартир з вже відомим вам забудовником Арена Буд. Також ми продовжуємо відстежувати тут великий тренд на професійну керовану нерухомість. Коли ви не просто купуєте якусь квартирку і потім самі нею піклуєтеся, а коли об'єкти нерухомості спеціально сформовані з метою генерування прибутку для пасивного інвестора, який там проживати не планує. Ну і зрозуміло, що супутні фактори, вони також підсилюють інтерес до цього регіону. Коли, наприклад, в Києві ми 100% розраховуємо на жорсткі обмеження, наприклад, комендантської години, яких взагалі не існує в Закарпатській області. Ну і я думаю, що кожен із вас, якщо сам не переїжджав або когось із родичів не переселяв в західні регіони, принаймні пару раз думав про те, щоб мати там другий такий запасний аеродром. Також цікавий тренд, який ми бачимо на фоні всіх цих неприємних змін в інфополі і в нашому такому негативному очікуванні, це тренд на мікроінвестування. Коли через зовнішні ризики ми вже не готові вкладати десятки чи сотні тисяч доларів в один конкретний об'єкт, який може і згоріти, і втратити актуальність, і бути знеціненим через якісь зовнішні обставини, умовно кажучи, знецінитися, коли в сусідню будівлю прилетіла ракета і так далі. Ми бачимо тут бажання дробити інвестиції більш дрібним чеком. І замість однієї інвестиції на 100 тисяч доларів зробити 10 інвестицій по 10 тисяч доларів. І це можна зробити як в Україні, так і за кордоном. У нас, наприклад, на каналі були великі огляди по Канарським островам, по Іспанії, по Балі, по Туреччині. Там є з чого вибирати. Якщо ж говорити про Київ та область, то тут принаймні два інструменти диверсифікації. Про один ми вам вже розказували, це інжур, коли ми можемо інвестувати в супермаркети, в торгівельні приміщення, в приміщення, які орендує мережа Макдональдс, наприклад. Так і з'являються нові гравці цього ландшафту, наприклад, з приватними будинками, які роблять ставку на те, що люди будуть виїжджати зі своїх там 15, 20 чи навіть 9 поверхівок і будуть шукати щось таке просте, одноповерхове, наземне, подалі від центру, подалі від центрів прийняття рішень. Тому, якщо у вас є час, натхнення і бажання розібратися, капітал, який ви хочете примножити, і подальша готовність інвестувати в нашу економіку, тут буде величезна кількість опцій. А дві найкращі інвестиції, які зараз взагалі можуть бути з огляду на тему сьогоднішнього ролику, це інвестиція в вашу безпеку енергетичну і інвестиція в вашу безпеку військову. Умовно кажучи, купити EcoFlow або задонатити на ЗСУ. На це, як ви знаєте, потрібні кошти. Кошти ми зараз заробляємо в Карпатах. Отака безпекова стратегія персонально у мене. А вам рекомендую побудувати вашу. Напишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте про актуальну ситуацію з блекаутами, як ви готуєтеся, як змінюєте свою інвестиційну стратегію через ці зовнішні фактори, і чи корисні вам такі огляди у нас на каналі. Ми зараз експериментуємо з форматами, намагаємося знайти баланс, не відходячи далеко від основної тематики інвестицій, коментувати і якісь суспільно важливі теми, розбиратися з їх впливом на сектор фінансів, розбиратися з їх впливом на державний сектор. І, звісно, продовжуємо підтримувати актуальні ініціативи, які трошечки наближають нашу перемогу і трошечки випилюють русню з наших територій. Деталі, як завжди, в описі, доєднуйтесь до благої справи. А на сьогодні все. Чао-чао.